Вітаю! Сьогодні у нас є двадцять сьоме вересня. Погода, ну тепер трошки прогрілось, є десь градусів сім-вісім тепла. А вночі десь так біля нуля було, бо ранком було біло. Трава була біла, приморожена. Ну, вода так не замерзла у відрі, але вже так доста прохолодно. Сьогодні йду подивитися по своїх грибних місцях, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Є на сьогодні попадають нам такі перші гриби. Такі в мосі. О, який, який чудовий, файний молодий гриб. Оце це менший, не залишається, не підростає. О, то є ще. Ага, який колобочок. Ага. Такі файненькі. Трощать корчами. О, тут прихований такий. О, такий колобок. Чудовий молодий гриб. Краса.
Такий чудовий. Дуже файні гриби. О, такий колобок. М-м, краса така. Без слів. А та ще є тут такий. Такий крива ніжка. Файнота. Йдемо далі. Це сьогодні я збираю гриби, такі старі, букові, хвойні, в переміжку. Мішаний такий хвойний з буком ліс. Тут давні такі мої місця. І так від року у рік ти приходиш на свої місця. А вони ростуть. Ой, який чудовий. Кожен рік десь більше, десь менше. Як коли. І то вже ти так ніби приходиш до себе на город на грядки. Збираєш такі чудові гриби багато років поспіль. Ну, цей такий невеликий, най лишається. Най підростає. Інша справа. О, такий вже. М. Ой, який колобочок. М. Краса така. То вже міцний такий, твердий. Краса. Йдемо далі. Так приходиш на своє чергове місце. А він росте, чекає на тебе. Така краса. О, такий міцний. М, така ніжка. Просто казковий. Ось грибничка біліє. Нема чого переживати. Вона є на місці. Ну а гриб. Гриб то просто без слів. Отакі гриби, я розумію, що то є гриби. Маленькі скубати, а це і великий, і, як бачите, молодий. Такий білюнький, білосніжний. Казкові гриби. Йдемо далі.
Мандрівник. Сів перепочити. Тут такі попадають нам. Ось. Грибничка там. М. Такий колобок. Йдемо далі. Таку листю і не помітиш. А це їх два. Два вкупі. Чудові такі. О, то є. То є ще такий прихований. О. О. Там є ще один. То вже його треба брати. О, такі білюнькі. М, чудовий. Тут є ще один. Ну він не залишається. Малий. О, то ще такий. Колобок. Така сімейка. Угу. Такий. Він не сам тут. Чудові такі. Такі між камінням. Ось там ще один. Такі сімейки. Майбутні. Вони малі, най ростуть. Ну і інша справа, коли він же такий. Файнюсінький. Між такими колодами росте. Ой, який викривлений. О, тут, чесно сказати, ще й такого не зустрічав. Не знаю, що тут таке. Така дивний, дивний такий гриб. Тут такий ліс дивних грибів. А це вже не дивний. Такий чудовий.
Ось ще такі є. Чудовий молодий. Цей менший най залишається. О, який там виглядує. Такі чудові. Краса. Просто красень. Така сімейка. Файних таких молодих. Ще хлопчика. Ой, який. Краса така сімейка. Чудові такі. Ще такий. Класні такі. Ще такий. Чудовий. Тут такий манюня. До речі, так на колоді такий росте. Ну, він най росте маленький. О, це прям такий, як у магазині продають печериці. Там ще далі дві бачу. Так звечоріло. На сьогодні достатньо. Походив, подивився свої грибні місця. Є у нас сьогодні такий результат. Такі чудові білі гриби. Просто ну, без слів. Такі класні. Зайшов трошки до такого хвойного лісу, зібрав трошки червоноголовців. Такий у нас сьогодні результат. Гриби в цьому році є, ну не так масово, як би хотілося, але що є, то є. Дякувати за то.
А вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу. Ну що, Найку, давай. Давай, бо вечір. Давай, пішли. Що? Парасольки попадають. Вони світлі. Їх добре видно. Ну то так кажуть. Хто правцує, той дома не ночує. Таке й моє сьогодні. Хотів трохи скоротити шлях, а то виявились завали, таке забрели, що ледве вилазим з Найком. Тому треба йти перевіреними стежками, най буде більший шлях, але таке. Ну, то ліс видно такий від вітру, від снігу. Завали такі. Отаке зайшли.